Вітаю, друзі! Сьогодні маємо двадцять перше липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І як я вам і обіцяв, сьогодні зі мною в студії Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, пане Валерію, і дякую за запрошення.
Навзаєм вам дякую, що ви знаходите час поговорити про важливі теми для наших підписників. Я в сьогоднішньому ранішньому відео їм обіцяв про те, що ми з вами поговоримо про Алієва, очільника Азербайджану, який останнім часом робить дуже різкі заяви по відношенню до Путіна. Ну, хоча він раніше їх робив трішки, але дуже такі привабливі заяви, що стосується України. Ну, і є вже певна ейфорія серед громадян України, мовляв, це такий наш новий, ну, я не знаю хто, месія, спаситель, чи, можливо, просто прихильник. От, пане Сергію, я хотів би запитати вас, ну, в мене багато запитань до вас, вашу реакцію на таку заяву Алієва, як її сприймати? Він, власне, говорить про те, що Україна ніколи не повинна визнавати окуповані території за Росією. Ну і, звісно, нібито продовження боротися за них, так як він боровся за повернення Нагорного Карабаху під контроль Азербайджану.
Ну, перш за все, це не перша така заява. Алієв говорив це в свій час Саакашвілі, наприклад, ніколи не погоджуюся на те, що частина території, території країни фактично окупована Росією. Україні із чотирнадцятого року і після двадцять другого в спілкуванні з журналістами він підкреслював, і були дуже чіткі заяви про невизнання Криму російським і про те, що Азербайджан визнає Україну в загальновизнаних, міжнародно визнаних кордонах. Але, звичайно, зараз така заява не на окремі зустрічі, з, наприклад, з українськими журналістами, або під час якихось подій, де вона, ну так, теж російською кажуть, дежурно звучить, на фоні нинішнього стану російсько-азербайджанських відносин вона спричинила ефект майже ядерного вибуху в російських пабліках. І вона вкладається саме в контекст російсько-азербайджанських відносин, який почався з збиття літака азербайджанських авіаліній, серії арештів, затримань і вбивств азербайджанської діаспори в Росії. І менш помітно, але, напевно, більш важливо, виходу Азербайджану з трьохсторонньої комісії по делімітації Азербайджану вірменського кордону. Вірменія побоялась вийти, на неї прикрикнули, бо вони, Баку і Єреван домовлялися, що вони це зроблять синхронно. Але в останній момент Пашинян вирішив додатково не дратувати Москву і залишився.
Натомість Алієв продемонстрував, що йому для врегулювання відносин з Вірменією не потрібен такий модератор, як Росія. І наскільки я знаю, наскільки я чую з російських джерел, найбільше їх дратує саме це, те, що Росії відмовляють в статусі модератора не під її омофором, не на її майданчиках, не під її наглядом було парафовано угоду між Азербайджаном і Вірменією в Еміратах. Без її участі зараз вирішується доля дороги, і без її участі відбувається делімітація кордонів. І зараз ми бачимо, що обидві сторони не максимально, але натиснули на газ в двосторонніх відносинах між Баку і Москвою. Тобто конфронтація вийшла на новий рівень. Не можна сказати, що Алієв став більш проукраїнський чи менш проросійський.
Угу.
Ні, він завжди проазербайджанський. Там є інтереси, які вони будуть відстоювати, і вони не хочуть допустити різкої ескалації конфлікту, але йому дуже треба зберегти той статус, який він отримав після закінчення так званої антитерористичної операції і відновлення на сто відсотків територіальної цілісності. Статус країни, яка зараз є взірцем для Центральної Азії, є головним транзитером з цьому євразійському просторі і якби новим центром сили на Південному Кавказі.
Ну, така дуже у вас багатообіцяюча перспектива для Баку, пане Сергію. Вона цікаво, звісно, виглядає, бо справді Алієв проявляє неабияку медійну активність, але я хотів би тут поточнити один момент. Ви говорите про збиття літака, яке сталося у грудні минулого року. Мовляв, це стало приводом для загострення ситуації. А раніше відносини Москви і Азербайджану, вони були кращими, чи ми, ну, маємо щось, можливо, знати інше?
За декілька днів до початку широкомасштабної російської агресії Алієв прилетів в Москву і підписав угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Очевидно, на той момент він не вірив в те, що Україна встоїть. Проте з перших днів агресії, ну, вірніше, я б сказав, на десятий десь приблизно день, він підключився, зрозумівши, що Україна б'ється. Київ за три дня не вийшло, і він почав допомагати і пальним через нафтову компанію, і іншими речами. І з того часу позиція Баку стосовно України була незмінною, але також Стосовно Росії, вони вибудовували дуже багатошарову співпрацю на політичному, дипломатичному, експертному рівнях і економічному. Там є потужні економічні інтереси, вони практично весь свій нафту і газ відправляють на експорт, особливо газ, натомість отримують російський. І в свій час, якщо я не помиляюсь, Ігор Сєчин, колись дуже могутній політичний діяч і гравець на ринку як силового блоку, так і економічного, нафтового, був гарантом для іноземних компаній того, що Росія не буде втручатися, не буде заважати, не буде, умовно кажучи, підривів нафтопроводів, які по дну Каспійського моря проходять. Але він же ж був задіяний в різних схемах, які, очевидно, обидві сторони вважали взаємовигідними. До збиття літака вони доволі інтенсивно, Москва і Баку маю на увазі, працювали над різними схемами. Москва вкрай зацікавлена в суходольному маршруті до Ірану і в океанічному порту іранському.
Ну так.
Оскільки ні Чорне, ні Каспійське море не виглядають для них на сто відсотків надійними. І Азербайджан саме тут для них був ключовий. І, до речі, одразу перше, що сталося після збиття літака, це була затримка з чергового етапу розгляду документів по цьому коридору північ-південь з азербайджанського боку. А зараз уже влітку, після вбивства в Єкатеринбурзі азербайджанських чи то бізнесменів, чи то мафіозі, хай там кожен сам їх атрибутує як хоче, Баку також відмінив візит віце-прем'єра Російської Федерації, який мав приїхати саме з питань дороги. Вони хотіли залізницю, розширення, будівництво, з'єднати азербайджанську залізницю з іранською і всю супровідну інфраструктуру. Ну, от, тобто ми бачимо, що до збиття літака вони пропрацьовували схеми продажу російського газу в Європу через Азербайджан. І да, було.
Було таке, так.
І те, як вони будуть, те, як Азербайджан стане ледь не головним транзитером для Росії.
Угу, угу.
І плани були дуже великі. І російська присутність в медіа, вона була. Вона була строго контрольованою.
Угу.
В Азербайджані з цим дуже строго, але помітною. І е, я час від часу пишу колонки для декількох азербайджанських видань. Найчастіше до збиття літака була, ну, відповідь на питання, ця колонка. Вони брали е, текст українського і російського, ну і інколи там ще інших.
Угу.
Тобто вони дуже збалансовано, дуже тонко. Більш того, у них дуже добрі канали зв'язку в різних елітах, кремле, кремльовських, економічних.
Так, так, так.
Вони з ними дуже тісно працюють, постійно на всіх конференціях економічних, політологічних, міжнародних азербайджанці були присутні. Тобто там була достатньо велика довіра. Алієв чим пишається, що його слову можна вірити.
Угу. Угу.
Він Путіну те, що обіцяв, завжди виконував. Але не обіцяв всього, що хотів Путін. Це інша справа.
Я якраз про еліти, тому що буквально ну, кілька тижнів тому, коли сталася ця трагедія, так називаємо поки що у Росії із вбивствами, як ви кажете, чи то мафіозів, чи то бізнесменів, відповідні дії були і в Азербайджані. Після цього, як було викинуто фактично із Азербайджану редакцію «Супутника», там є і арешти, навіть і затримання, є такі цікаві дії, які <clears throat> свідчать про те, що, про що ви, власне, згадуєте, Азербайджан займається дерусифікацією самої країни своєї, тому що присутність російської мови там доволі висока, як відзначають і навіть місцеві. Але я хотів би звернути вашу увагу ще на один такий факт. Ми бачили і затримання чималої, ну, знакові, точніше, затримання представників азербайджанської діаспори в Москві, на Росії, яка налічує ледь чи не один мільйон азербайджанців, які проживають там і мають справді, як ви говорите, доволі серйозні інтереси в кремлівських елітах і мають зв'язки. А нині нібито немає таких заяв про те, що когось де затримали, але риторика Алієва зберігається доволі, ну, такою серйозною по відношенню до Москви. А чи є тут якісь такі негласні домовленості, звісно, зараз питання таке, ну, доволі складне, як на мене, негласні домовленості про те, що діаспору на Росії чіпати не будуть, а відносини будуть з'ясовуватися на рівні, там, умовно, Алієв-Путін.
Ні, наскільки я бачу, читаю джерела і одні, і інші, ситуація зараз прямо протилежна. Я практично впевнений, що в Кремлі і в баштах Кремля, які уособлюють ту чи іншу олігархічну групу, дуже уважно складають загальний банк даних на кожного азербайджанця.
Угу.
Причому не обов'язково походженням самої країни і навіть не етнічних азербайджанців. Агаларов, він азербайджанець з Дагестану. Гот Нісанов – це дуже крупні російські бізнесмени, він горський єврей.
Да, азербайджаномовний, але він горський єврей. І е, за непідтвердженою, але ну, дуже ймовірною інформацією зараз у цих дуже крупних бізнесменів е, виникають проблеми, хтось повертається терміново в Росію для того, щоб встигнути вплинути на ситуацію.
Мгм.
Тобто прямо протилежне. І тут е, два фактори. Очевидно, е, багато бажаючих е, е, вскочити в цей поїзд націоналізації, а по факту е, відбирання власності.
Мгм.
Е, е, один з азербайджанських кланів контролює два дуже великих ринки в Москві, за оцінками там Food City і ще один.
Так.
І за оцінками там десятки мільярдів доларів саме готівкою річний обіг. Ну, от, тобто, з одного боку наказати Алієва, а серед цих бізнесменів є частина тих, які справді мають е, ну, інтереси, спільні інтереси з сім'єю Алієва.
Мгм.
Ну, от, е, наказати і поживитися. І я практично на сто відсотків впевнений, що ми тільки на початку цього шляху, бо вже не тільки Єкатеринбург, вже Москва пішла, і оці саме ринки, які традиційно були сферою інтересів для азербайджанської діаспори, і навіть зовсім, як я сказав, не азербайджанці, а горські євреї, навіть якщо вони походять з, з Азербайджану, стають ціллю для таких акцій.
Ага. Ага. Я, звісно, не хотів би применшувати в глобальному вимірі саме історію з цими затриманнями на ринках і так далі. Не випадково про це запитував. Пане Сергію, дякую, що ви цю інформацію детально розкриваєте, тому що нібито, і коли ми порівнюємо банальну примітивну торгівлю роздрібну, так, або там оптову на ринках у Москві і торгівлю газом, це нібито речі не співвимірні. Але справді, от ви говорите правду, що, ну, підтверджуєте факти того, що об'єми просто колосальні, це мільярди доларів. Мільярди, мільярди доларів, і в цьому зацікавлена і сім'я Алієва, звісно, які контролюють чимало бізнесу в самому Азербайджані, і Алієв в цьому зацікавлений. Але, ви знаєте, тут мені видається, ви мене поправите, є ще один аспект, який проглядається за цією всією історією, це втрата, про що ви, власне, вже сказали, Росією контролю над Південним Кавказом і поширення своїх інтересів на цей регіон саме Ердогана. Тому що все-таки проект Туранську, ну, Туранський проект, так від, відомий, давно відомий, він, ну, певне, ще має перспективу на життя і об'єднуватиме чимало країн саме тюркського світу, що, як на мене, може бути викликом для Путіна. Чи справді ми можемо про це говорити?
Ну, давайте так, що Росія ще до кінця не втратила вплив на Південному Кавказі, і військова база їхня в Гюмрі стоїть, і ФСБшники там сидять, і вірменська залізниця належить росіянам, і атомна електростанція належить росіянам, і так далі, і так далі.
Ну, звичайно.
Хоча, безперечно, процес деградації російської, російського впливу на Південному Кавказі, він наочний, і навіть самі росіяни це визнають. Тож Маркедонова слухав, колишнього знайомця. Проект «Туран» отримав абсолютно нове дихання після, знову ж таки, російської агресії проти України.
Ага. Ага.
Потреба в, елементарна потреба в шляхах сполучення. Західний кордон Росії, Білорусь чи то повністю заблокований, чи то не повністю, але в будь-якому випадку не є більше таким надійним, великим, великою трубою, через яку товари йшли в Європу. Відповідно, і Китай, і Центральна Азія зацікавлені в активізації співробітництва цього так званого серединного коридору. Там вже заплановані інвестиції, на Каспії вже будуються порти, розширяється транспортна інфраструктура. Казахи вже думають про збільшення потоку нафти на Баку, ой, на Баку, і на Баку, і на, на Грузію, відповідно, на Батумі, де нафтоналивний порт є. Це все є. Розвивається військово-технічна співпраця між країнами. От Азербайджан в вересні буде приймати військові навчання. Якщо не помиляюсь, Казахстану там не буде закономірно, але Узбекистан вже буде присутній. До речі, в Центральній Азії дуже уважно слідкують за цим протистоянням Баку-Москва. Як можна, якими інструментами відстоювати свої інтереси. Бо тут ж і Узбекистан, і Киргизстан, і Таджикистан всі стикаються з періодичними репресіями стосовно своїх діаспор. Ну, там це заробітчани більше, бо в азербайджанців значно менше заробітчанська саме складова.
Так.
Але е, гроші, гроші є е, доволі сильно гальмівним фактором.
Угу.
Туреччина не в тому економічному стані досі. Останні п'ять років цієї кризи вони достатньо серйозно ну, зменшують можливості зовнішньополітичні такі амбіції. З одного боку, у Туреччини останній рік просто свято перемог. Тут тобі і Сирія, тут тобі Пе Ка Ка, яке раптом пішло на угоду, тут тобі перспектива мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією.
Угу. Так, так.
Ну, і, і Путіна приймає, і з Трампом все прекрасно.
Мгм, мгм.
Ну, просто неймовірні зовнішньополітичні успіхи і перспектива повернути сирійських біженців, що як що ледь не основне внутрішньополітичне питання за виключенням грошей, що у людей грошей стає менше.
Мгм. Мгм.
Ну, от, але е, ці всі проекти потребують грошей.
Ну, тобто поки що, перепрошую, пане Сергію, зарано говорити про якесь протистояння, наприклад, м, Вірменії з Азербайджаном і Туреччини, не випадково говорю про Ердогана, проти Путіна.
І
Ми будемо бачити лише епізодичні такі, да, якісь речі. Е, я маю на увазі заяви там як Алієва по відношенню до Москви.
так, мені здається, я можу помилятися, але мені здається, по-перше, Ердоган зробить все можливе для того, щоб е, ну, максимально деескалювати відносини Баку-Москва.
Ага. Мгм, мгм.
От, єдине, що я би вже придивлявся до прикордонних інцидентів на Азербайджану, на російському кордоні, от, які Росія може влаштовувати.
Мгм.
Хоча, ну, всі сходяться на тому, що навряд чи це перейде в гарячу фазу, повноцінну гарячу фазу. Але в будь-якому випадку Ердоган не хоче воювати за Азербайджан.
Мгм.
Дуже не хоче. Буде робити все для деескалації. Для нього важливо, що він говорить з Путіним. Його головний, ледь не головний есенс, посил, меседж, послання для власного народу: я не дам, не дам, не давав і не дам втягнути Туреччину в війну, як цього хоче там поганий Захід. А Україна є жертвою цього поганого Заходу, ми є другом України, але ми не ворог Росії.
Мгм.
От, а Україна бідна жертва, тому що ну, от, її використали, на неї напала Росія.
Мгм.
Тому, ну, там достатньо сильні проросійські меседжі в турецьких медіа присутні. І, і е, експерти а-ля Дугін, ну, от, там теж дуже себе добре почувають.
Мгм.
Тому Ердоган, його задача деескалювати.
Ну, мене, е, я, я погоджуюсь з вами, що так, на Ердогана так воно то виглядає і скидається, але от як тут Алієв буде себе почувати в такій непростій конструкції, тому що все-таки, як ви говорите, його власне его, яке проявляється, він не, не зможе його заховати десь дуже глибоко. Принаймні, вибачень він і далі вимагатиме від Путіна за збитий літак і за те, що вони фактично зараз на Росії кошмарять е, діаспору азербайджанців.
Ну так, звичайно. Ну, там не тільки кошмарять, там вже почались заборони на експорт, на імпорт з Азербайджану сільськогосподарської продукції.
Угу.
Ну, традиційно те, що постачалося, овочі, фрукти, молочна продукція. Азербайджан буде шукати Ну, чим він може відповісти? По-перше, по-друге, Алієв не буде натискати на газ на повну.
Так, так.
Це все буде дуже дозовано.
Мгм, мгм, мгм.
Ваш крок, наш крок, ваш крок, наш крок. Ну, наприклад, після того, як він почав вимагати вибачень, значно побільшало кількості негативних е, згадок Алієва в російській пресі. Вони витримали.
Ну, їх навіть вже примазали, вибачте, до історії з павутиною, спецоперації України.
Так. Але це вже зараз, після того, як він заявив.
Так.
А перші місяці азербайджанці, наскільки я знаю, по дипломатичним каналам просили знизити градус цього протистояння в публічній сфері, в медіа, на пабліках.
Мгм.
Після того, як Росія цього не зробила, десь з квітня, в травні, ну в травні точно, я думаю, з квітня почалася дзеркальна згадування Путіна. Спочатку Росії, а потім Путіна. І тепер вже Росія піднімає скандали фактично з тим, що як ви можете в такому тоні, значить, згадувати нашого президента. Тому це буде обережна дуже ескалація, але дуже послідовно. З іншого боку, Путін може піти не на, на, не на публічний, безперечно, крок, а на, принаймні почати суд над тим майором чи підполковником, не пам'ятаю, який видав наказ на збиття літака.
Мгм, мгм.
І, наприклад, посадити його в СІЗО, навіть на місяць.
Мгм.
Я думаю, що в Баку після цього теж здадуть назад.
Мгм.
І вони через не швидко, до кінця року повернуться до попереднього рівня відносин, мінус там, наприклад, один, одна сходинка. Тобто холодніше, менше, будуть все затягувати. Те, всі питання, які будуть необхідні Москві, всі будуть затягуватися. Але ніхто не буде говорити ні. Такий варіант можливий, я його оцінюю в двадцять відсотків ймовірність. Але основний базовий сценарій – це продовження такої тихої конфронтації і е, пошук Алієвим е, таких асиметричних ходів, які з одного боку не дозволили б Росії, там, умовно кажучи, щось бомбардувати, але і були достатньо дошкульними. Єдине, що я боюсь, що в якийсь момент росіяни можуть за балтійським принципом просто підривати газопровід на, чи нафтопровід на дні Каспійського моря, наприклад.
Мгм. Ну да, така провокація може бути, але справді зараз великі гроші, які обертаються між Азербайджаном та е, Москвою, і саме нелегальні великі гроші, про які ми говоримо, вони будуть стримувати, як на мене, цю ескалацію. Одним із чинників будуть. Хоча, звісно, дуже хотілося б, щоб було трішки по-іншому.
Пане Сергію, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Дуже складна тема, як на мене, вона непроста. Тому, друзі, хто дивився, будь ласка, вникайте в сказане пане Сергієм. Він дуже слушно дає коментарі з приводу перспектив того, наскільки Алієв може бути проукраїнським. Пишіть думки свої, ми обов'язково їх будемо враховувати, дослухатися до вас, бо якраз для цього і створений Центр громадської аналітики, аналітики «Вежа». Пане Сергію, ще раз вам дякую.
Дякую.